Гоголь сподівався переїхати в Київ, щоб викладати історію в університеті. Проте був змушений лишитися в Петербурзі. Тепер він писав не про Україну, яку знав і любив, а про російську дійсність. Веселий сміх став ядучим, іронія обернулася на сатиру. Твори Гоголя раз у раз привертали увагу цензорів. Доводилося переписувати. Мені вже ставало нудно, і ми вирушили у мандри. Найкраще Гоголь почувався в Римі. Саме там він завершив нову книжку «Мертві душі». Гоголь дедалі частіше вдавався до повчань, почувався вже не письменником, а проповідником. Однак читачі й критики чекали від нього іншого. Мені стало з ним нецікаво, тож я лишився в Римі, а Микола повернувся в Росію. Тричі Гоголь починав писати продовження «Мертвих душ» і тричі його спалював. Ніхто не знає чому. Гадаю, він був незадоволений своїм твором, а по-іншому написати ніяк не вдавалося. Я поквапився до нього, але застав письменника вже хворим і безсилим. Гоголь перестав їсти, відмовлявся від будь-якої допомоги. Що я міг? Тільки вкотре переповідати його улюблені легенди. Гоголь помер, коли йому було 42 роки. Він створив, а точніше відтворив образ чарівного, багатогранного світу, став передтечею українського фентезі. Познайомив читача не тільки з історією України, а й з її міфологією. І якщо Полтавщину називають серцем України, то серцем самої Полтавщини, безперечно, став Микола Гоголь.